На літературних майданчиках України набули другого дихання антиутопічні твори Джорджа Орвелла, зокрема 1984 і «Колгосп тварин». Лідери суспільної думки за ознаку доброго тону сприймають вживання орвеловської термінології, коли йде мова про викривлення сенсу слів, пропагандистських прийомів, авторитаризму тощо. Сучасна дійсність і світ в його стані турбулентності цілковито виправдовують ці звернення до Орвелла, а наш північний сусід щедро збагачує новомову власними вишуками, типу «напад – це насправді захист», «окупація – це звільнення». 1984 і «Колгосп тварин» на сьогодні є найвідомішими творами Орвелла. Та і в українській літературі існує приклад гострої суспільно-політичної сатири, що перегукується з другим за визнаністю, але першим за хронологією оповіданням англійця, і належить перу історика та публіциста Миколи Костомарова. Його стержнем також є тваринна метафора, а суспільно-політичні процеси, що за нею стоять, відтворюють свідомість як освіченої інтелігенції, так і настрої, що панували в народі у другій половині XIX століття. Мова про «Скотской бунт», оповідання Костомарова про заколот тварин на одному з поміщицьких господарств в Україні по тексту «Малоросії», написаному російською мовою, але так і не опублікованому при житті письменника. Якщо повернення до орвеловського «Колгоспу тварин» зумовлене соціально-культурною кон'юнктурою післямайданної України, де пострадянський історичний дискурс зазнав остаточного демонтажу, а його місце зайняв новітній україноцентристський дискурс, то повне забуття Костомарового «Скотського бунта» пояснюється суспільно-історичною кон'юнктурою, але зовсім іншого змісту і типу. Обидва твори відділені між собою значною дистанцією у часі. Кожний з них по-різному проголошує свою політичну і філософську позицію, та їхні метафора і головна ідея пройшли випробування часом. Вона стосується революції і того, що за нею слідує, і в обох вона песимістична. Песимістична тому, що революція тварин у фантасмагорії Костомарова базувалась на невірному фундаменті, була заколотом, а не революцією у повному сенсі, руйнувала та не створювала нового взамін. А от Оруельський колгосп виник в результаті успішної революції. Тяжкою працею в ньому створювались основи нового суспільства, Але з часом мешканці ферми усвідомлювали, що насправді вони повертаються до типової експлуатації і тиранії, але не людиною, а своїми чотириногими товаришами. І отже, якщо Костомаров зобразив лише перший акт, то Орвелл більш як через піввіку мов би продовжує ідейну лінію свого попередника. Лист малоросійського поміщика до свого петербурзького приятеля розпочинається з розповіді про Омелька, чоловіка, в чомусь типового для людей свого місця, але володіючого рідкісним таланом розуміти мову тварин. Кожний, хто працює з тваринами, так чи інакше розуміє їх потреби, їх характер. Та Омелько набагато випереджав всіх хутірських тваринників у вмінні комунікувати з худобою. У господарстві поміщика був норовливий бугай, надто неспокійний, щоб пастися зі всіма іншими тваринами, тому його залишали наодинці у своєму загоні. Але коли тварини поверталися в стойла, він починав проповідувати із запалом своєї бунтарської натури про несправедливість, в якій животіють тварини, про гніт і утиски, про великі страждання, що чинить їм влада людини. Бугаї, вказував Омелько, мають хист до політичної агітації, оскільки агресія і відраза до порядку лежить в основі їх природи. Зібравшись у загоні, тварини уважно слухали промову бугая. Користуючись перевагою свого розуму перед нашим, підступний тиран поневолив нас, нерозумних, і довів до того, що ми втратили гідність живих істот і стали ніби немислячими знаряддями для задоволення його забаганок. Доять люди наших матерів і дружин, позбавляючи молока наших малюків, телят, і чого тільки не виробляють вони з нашого коров'ячого молока, адже це молоко наше надбання, а не людське. Наш тиран кидає в пориту волячою працею землю зерна, з тих зерен виростає трава, а з тієї трави вміє наш тиран зробити таку ось брилу, наче земля, тільки біліша, і називає це наш тиран хлібом і пожирає його, бо воно дуже смачне. А наш брат Рогач нехай наважиться забратися на ниву, зорану напередодні його ж власною працею, щоб покуштувати смачної трави. Вмить женуть нашого брата звідти бичем, а то й кийком. А насправді так, наше багатство – трава, що виростає на тій ниві, а не людини. Адже наша братія тягла плуг і землю підривала. Без того ця трава не виросла б на ниві сама собою. Чия була робота, то й користуйся тим, що вийшло з роботи. Слід було б так. Нас у плуг запрягали, нашою працею зорали ниву, Так нам і віддай траву, що на тій ниві посіяна. А коли так, що їй, людині, треба взяти собі за те зерно, що вона кидала у викопану нашим трудом землю, так вже хай буде так. Половину віддай нам, а іншу половину собі візьми. А вона, жадібна, все собі забирає. Нам же дістаються від неї одні побої. Досягнемо рівності, вільності і незалежності, повернемо собі повалену і зневажену гідність живої худоби, повернемо ті щасливі часи, коли худоба була ще вільна і не підпала під жорстоку владу людини. Нехай стане все так, як було в інший, блаженний, давній час. Знову всі поля, луки, пасовища, гаї та ниви, все буде наше. Скрізь матимемо право пастись, брикати, грати. Заживемо у повній свободі та в повному достатку. Хай живе скотство, та згине людство. Ці і багато інших екстремістських речей було чутно зі стойла того бика. Проповіді Бугая набували популярності. Їх обмірковували на пасовиську, у стойлах, хлівах. До агітаційної роботи підключились і коні. Серед них був рудий забіяка, що вказував про свавілля людини, яка сідає на його братів і мчить, щоб вбивати собі подібних людей, розпалює війни, завойовує владу і багатство. І в цьому людина теж ненаситна. Таким чином, все господарство було охоплене революційними ідеями. Одні тварини пропонували вести боротьбу поодинці, здійснювати одиночні акції терору, нападати і забивати скотаря чи навіть чатувати на самого господаря, щоб заколоти, затоптати його ногами. Але була й інша точка зору. Ті тварини, що мали можливість подивитись на світ і ходили далекими маршрутами, як то воли чумаків, доводили, що метод усунення хазяїв позбавлений сенсу, бо на місце одного тирана обов'язково прийде інший, а тому необхідно стояти на корінних суспільних перетвореннях, які би торкалися всіх тварин загалом. І ось, коли ідея загального звільнення запанувала у всіх стадах, від крупного рогатого скоту, коней, кіз, свиней до птиці, бунт розпочався. Звірі хмарою ринули до огорожі і потужною хвилею нависли на ній. Свині розривали грядку з овочами, дістали з квітника і все там порили. Птиця також не відставала, гуси щипали і відганяли крилами робітниць. Господар з синами, сховавшись у башті, спостерігали за справжнім хаосом, що охопив подвір'я. Та хитрий Омелько із санкції пана зміг роз'єднати союз повсталих шляхом переговорів. Він дав омріяну свободу всім тваринам. Велика худоба стрімголов побігла у поля і діброви.
Птиця, що не вміє літати та надто слабка, щоб скористатися набутою свободою, пішла на компроміс з людиною, жити на фермі і надалі, отримувати харч від хазяїв, а натомість віддавати їм свої крашенки та інколи і деяких своїх побратимів. Рогата худоба і коні блукали до пізньої осені, і єдності у їхньому гурті забракло, щоб продовжувати вільне життя. Спочатку рогаті відділились від коней, а потім і ці дві групи поділились на невеликі ватаги. Коли їжі забракло і випав перший сніг, більшість із них повернулась у панське господарство на старих правах, окрім головних призвідників повстання – бугая і рудого коня. Першого було забито, а кінь пішов на каторжну роботу у якості тяглової сили. Цим закінчився заколот тварин. Що хотів донести до читача Микола Костомаров, коли взявся за написання цього фантасмагоричного твору, і чи взагалі його перу належить означений твір? У бібліографії письменника, що у відкритому доступі в мережі, ніякого скотського бунта немає. Він не значився і у каталозі Ленінської бібліотеки. Подібна плутанина художньої бібліографії Костомарова пояснюється поганою систематизацією його доробку у цьому напрямку. А відносно «Скотського бунта», то даний нарис має чи не найтяжчу долю. Написаний між 1879-80 роками, він так і не був представлений публіці. Навіть авторитет Костомарова і його зв'язки не змогли заохотити жодне видавництво взятися за справу. Варто відзначити, що то був період згасання знаменитого історика і письменника. У 1875 році помирає його мати. Сам він хворіє на тиф, і за свідченням сучасників, лікування від недуги позначилось на його психічному стані. В кінці 70-х років 19 століття Костомаров являв собою капризного і немічного старця. Лише шлюб з Аліною Кисіль частково повернув йому сили до літературних експериментів. Є припущення того, що задум скотського бунта окреслився у свідомості письменника під час відвідин села Дідівців, що було в декількох верстах від міста Прилуки Полтавської губернії, де знаходилась садиба колишнього чоловіка Аліни Костомарової. Проте сам текст, за свідченням товариша письменника Данили Мордовця, був написаний влітку 1880 року на дачі в Павловську під Санкт-Петербургом. Мордовець так відгукується про рукопис.
У це літо, згадується, перебуваючи в більш жартівливому стані духу, Микола Іванович написав доволі злу сатиру «Бунт звірей», котра, однак, ніде не була надрукована, тому що сатира ця була двосічна і стосовно багато чого несправедлива. Реакція мордовця, який також цікавився протестними народними рухами України і Росії, та оцінка рукопису як багато в чому несправедливого, доволі співзвучна з загальним психологічним станом інтелігенції того часу. Справа в тому, що соціально-політична модернізація Російської імперії 60-х-70-х років нагадувала скоріше засоби паліативної терапії, чим курс на реальне одужання, що стало добрим ґрунтом для розвитку революційних, терористичних народницьких рухів. Як відомо, в 1879 році декларує свою програму «Народна воля», проголошуючи за нагальні цілі повалення самодержав'я, встановлення свободи, закріплення за селянами права на землю. Ці ідеї знаходили співчуття в столичних колах інтелігенції. Однак ця обставина непокоїла Костомарова. Непокоїла не в сенсі ідейної хиби, а в методиці та організації. Як історик, Костомаров оспівував демократизм вічового устрою та козацької вольності. Більш того, як члену Кирило-Мефодіївського братства і автору книг «Буття українського народу» йому належали рядки «І не любила Україна ні царя, ні пана, а скомпонувала собі козацтво, єсть то істеє братство, куди кожний, пристаючи, був братом других». Але тероризм в основі соціально-політичної модернізації бачився йому вкрай деструктивною оманою. Поодинокі теракти, замахи на чиновників і слабка організація, ба більше, без чіткої ідеологічної основи, не здатні бодай на дещицю наблизити суспільство до омріяних ідеалів. Цей брак ідеології і організації добре проілюстровано в фінальній частині «Скотського бунта», коли тварини просто розбрелись хто куди, а частина відразу повернулась до господаря. У цьому зв'язку нарис Костомарова можна порівнювати з антинігілістичною літературою 60-х-80-х років XIX століття, яка була реакцією на розвиток нігілістичних рухів, що заперечували можливість в Росії демократизму, пропагували індивідуалізм і атеїзм на рівні з практикою терору. В даному випадку він мав би бути розглянутий під кутом спільних мотивів таких романів, як «Біси» Достоєвського, «Що робити» Чернишевського, де ствердження гуманістичних цінностей йшло поруч з плеканням нових колективів, демократизму, вирішення проблем особистості шляхом поступової емансипації її у світі, що змінюється. Атеїзм, властивий нігілістичним рухам, прямо вкладений у пащі розгніваної худоби. Який такий Бог? Це у вас, у людей, якийсь Бог. Ми, худоба, жодного Бога не знаємо. В той же час Костомаров не оминає критикою і владних кіл, натякаючи на їх короткозорість і нерозуміння народних демократичних устремлінь. Про це вже написано було багато. Ми, живучи в хутірській глушині, не читаємо таких творів, чуємо тільки, що є десь у Європі. Зате у нас знайдуться такі мудреці, які краще за європейських учених ознайомилися зі способами, якими худоба висловлює свої думки. Коли був убитий імператор Олександр II внаслідок замаху активістами народної волі, надії на публікацію «Скотного бунта» остаточно станули. Неоднозначність, з якою сприйняли б його по обидва боки барикад, доводить, що нарис, як гостра сатира з провокативною метафорою, напрочуд вдалий. В ньому знаходиться не тільки утопічний мотив мрії про краще майбутнє, в ньому також прозоро натякається на ймовірність, що постає в постреволюційний час, вихолощення первинної ідеї, дрейф у бік тоталітаризму і виродження. Це демонструють свині, які щойно проникли у квітник господаря, сплюндрували його і оголосили себе новими господарями. Не дивно, що ця метафора використовується і Орвеллом у «Колгоспі тварин», де свині на чолі поросят Наполеона і Сніжка поступово формують новий клас експлуататорів. Нарис Костомарова публікувався лише одного разу 1917 року у журналі «Нива» з приписом: «Рукопис цей знайдений при розборі паперів покійного Миколи Івановича Костомарова і друкується з дозволу літературного фонду, якому належить право власності на всі твори нашого знаменитого історика». Влітку 88-го року у газеті «Московські новості» з'являється публікація «Джордж Орвелл чи Микола Костомаров» російського журналіста Віталія Третьякова. Та в радянські часи друком твір Костомарова також не виходив. Доктор історичних наук Олексій Васильович Ясь у публікації, присвяченій 200-й річниці з дня народження Миколи Костомарова, розглядає оповідання в площині антинігілістичної традиції свого часу і до того ж як перший оригінальний зразок антиутопічної літератури. Навіть не сама революція, а постреволюційний стан цікавить автора. Та чи антиутопія це?
Адже ми не знаємо, яким би було те суспільство, якби тварини змогли здобути контроль над хазяйським дворищем, встановити свою владу і порядки. Текст Костомарова обривається на факті звільнення тварин і подальшої їх роздробленості, але в ньому геть відсутня інформація про той новий світ, який би мав настати, опинись тварини на місці людини. Все виглядає так, мов Орвелл взяв твір Костомарова і дописав його. Але тут і вся справа. Щоб "Скотской бунт" став антиутопією, його потрібно дописати. В іншому випадку "Скотской бунт" є їдкою сатирою на буденність, буденність напрочуд песимістичну. Що підживлювало песимізм автора? Розмірковуючи над світоглядними орієнтирами Костомарова, Михайло Грушевський пише, що дало йому єдине в своїм роді становище історика популярного у всій поступовій Росії, популярного не наслідком тільки літературного таланту, а певного духовного споріднення. Я думаю, все тепер ясно. Це була спільна ненависть до самодержав'я і бюрократизму, котрому протиставлялась свобідна громадська самодіяльність, до аристократії соціальних привілегій, котрим протиставлялись демократична і соціальна рівноправність, до централізму і державного насильства, котрому протиставлявся федералізм з деякою анархістичною закраскою. Песимізм Костомарова проростав на ґрунті політико-інтелектуального застою, що виражався в потуранні терористичним практикам, на ґрунті скептицизму щодо можливості інституціональної трансформації і демократизації. Революціонер Костомаров, як представник романтизму, був в полоні власної історіософії, де дух народу крокує крізь віка і пробуджує час від часу в кожній нації прогресивну свідомість, що звільняла б ту від пут суспільного неустрою через відновлення здорового колективізму і взаємодопомоги. Сучасним йому революціонерам бракує гуманістичної основи, їх ідеї і методи надто грубі, щоб стати дороговказом уярмленому народові, виплекати і виховати в ньому надійний фундамент кращого майбутнього. Схильний до антропоморфізмів, Костомаров у своїй фантасмагорії пішов іншим шляхом, зобразивши цих революціонерів тваринами. Тварини начебто виступають за свободу і все хороше для себе, та їх дії егоїстичні, вони неорганізовані, окрім гасел їм бракує спільного бачення майбутнього та солідарності. Як християнин, він використовує образ тварин для зображення фіксації на егоїстичних, короткочасних цілях, і в цьому є докір самим революціонерам та тій частині інтелігенції, яка всупереч своїй освіченості підпала під їх вплив.
Мов би завершуючи нарис Костомарова, Орвелл демонструє перемогу революції і устрій після неї. Риторика орвеловського кнура майора і Костомарового бугая напрочуд схожі. Сценарій поширення революційних ідей і хід повстання теж багато в чому подібні, окрім, звичайно, його фіналу. Та песимізм Орвелла навіть більш трагічніший. Він стосується зрадженої революції, тоталітаризму, насилля супроти народів і репресивного кола, з якого не всім пощастило вийти. Революція 17-го року в Російській імперії і її поступове виродження в обличчі сталінського режиму відповідає встановленню тиранії свиней у колгоспі тварин. Достеменно невідомо, чи знайомий був Орвелл з оповіданням Костомарова, враховуючи те, що він ніколи не був у Радянському Союзі і не володів російською. Але серед його знайомих з емігрантських кіл були й вихідці з Росії, наприклад, Гліб Струве, син політика і вченого Петра Струве, який разом зі своєю дружиною Крігер переклали ферму тварин на російську мову у 49-му році. Костомаров і Джордж Орвелл відштовхувались від споріднених ідей гуманізму і демократизму, що наповнюють і ведуть до перемоги соціальну революцію. Її не можуть очолити звірі, позбавлені організації і дієвої теорії. Її також слід оберігати від свиней, що ходять на двох ногах і курять люльку.